Всім доброго дня! Хочу сьогодні висвітлити таку дуже цікаву тему, як пенсійне забезпечення, а також зарубіжний досвід для України. У світі самою найефективнішою пенсійною системою є багаторівнева. Тобто, якщо всі країни використовують не тільки один рівень, тобто, ну, деякі з них я можу перерахувати: солідарна пенсійна система, накопичувальна державна система і недержавне пенсійне забезпечення. Що таке солідарна пенсійна система? Якщо ви пам'ятаєте, колись в давнину досить було модним багатодітні сім'ї. Тобто, і рахувалося так, що на старість діти повинні подбати про своїх стареньких батьків. Тобто саме оця ідея була закладена в солідарну пенсійну систему. Тобто, що люди, які мали можливість бути здоровими і працювали, ходили на роботу, сплачувалися певні податки, і потім ті податки використовувалися для виплати пенсій пенсіонера. Інший вид – це накопичувальна державна система. Таких видів в різних країнах є різні. Є так, що це є коли частково накопичує сам робітник, частково оплачує компанія чи той роботодавець, який надає роботу. І недержавне пенсійне забезпечення – це є компанії, які займаються накопиченням і працюють в різних країнах світу. Але, ну, є певна тенденція така, що кожного року відсоток людей, які цікавляться саме накопиченням, він щороку зростає і зростає. Тобто середній відсоток, якщо брати європейські країни, це він складає 5-7%. Але також є і проблеми. В чому заключаються ті проблеми? Першою важливою проблемою є демографічні проблеми. Тобто народжуваність людей досить суттєво падає. І якщо брати, що в Європі на 4 працівника в 2014 році припадав один пенсіонер, то якщо буде така народжуваність і далі, то в 2060 році на 4 працівника буде 2 пенсіонери. В Україні ще плачевніша ситуація, тому що на 2014 рік на одного працівника один пенсіонер, у 2022 році це було 1,2 пенсіонера, і якщо буде далі така ситуація, то у 2060 році на одного працівника буде 2 пенсіонери. Тобто, ну, самому зрозуміло, що не буде хватати коштів для виплати пенсій. Слідуюча проблема, яка є світова, це є збільшення середньої тривалості життя населення.
Тобто, що воно таке дає? Ну, оце збільшення тривалості життя призводить до підвищення відповідальності держави перед населенням. Тобто зростає тривалість виплат з настанням пенсійного віку громадян. І збільшення життя, у свою чергу, призводить до старіння нації, внаслідок чого частина доходів молодого покоління використовується на користь існуючих пенсіонерів. Також третя проблема – це те, що вага пенсіонерів в різних країнах, які вважаються бідними, зростає. Тобто, по статистиці на сьогоднішній день, от в Ізраїлі 24% бідних пенсіонерів. Це при тому, що пенсії отримують всі. В Швейцарії 23%, в Сполучених Штатах 22%, ну і так далі. Слідуючою ще великою проблемою це є співвідношення пенсійних виплат до ВВП. Тобто зараз в середньому, це, якщо брати розвинуті країни, цей відсоток складає орієнтовно 10%. Але по статистиці, яка зараз кожного року, до 2050 року воно буде складати приблизно 15%. Ці загрози, вони впливають на постійні зміни у системі пенсійного забезпечення. Тобто, компанії світові повинні дбати про збільшення пенсійного віку, тому що, ну, виходу іншого немає. Ще один з варіантів: вони повинні регулювати як стимулювання більш пізнього виходу на пенсії, зростання відрахувань до державних пенсійних фондів, відмова від індексації пенсійних і стимулювання накопичень у державних пенсійних фондах та зниження видатків на управління пенсійними активами. У кожній країні сформована власна модель пенсійного забезпечення, яка поєднує як солідарну, так і накопичувальну систему. І як результат пенсіонер отримує пенсію від держави, пенсію від роботодавця і особисто накопичену недержавну пенсію. В кожній країні функціонує перший рівень пенсійного забезпечення, тобто це обов'язкове пенсійне забезпечення. На цьому рівні держава забезпечує лише мінімальну пенсію. Тобто, якщо і кожного року витрати до пенсійного фонду, до ВВП, він постійно зростає. В таких країнах, як Данія, Фінляндія, Норвегія, Швеція, Нідерланди, Швейцарія і більшість англійських держав, за винятком США, запроваджено пенсійне забезпечення, яке гарантує мінімальний дохід у фіксованій величині. Ну, в даному випадку джерелом пенсійних виплат слугують податкові надходження до бюджету цих країн.
На відміну від згаданих країн, в інших європейських державах, таких як Німеччина, Австрія, Бельгія, Франція, Італія, Іспанія, а також у США пенсійне забезпечення трошки розвивалося по-іншому, за принципом соціального страхування. В тих умовах пенсії вони були призначені для заміщення втраченого заробітку. І джерелом їх виплати стали страхові внески працівників і роботодавців. Тобто забезпечення, головним чином, вона здійснювалося за рахунок внесків на соціальне забезпечення. І пенсії належать від попереднього заробітку. Ну, якщо взяти аналіз встановлених внесків на державне пенсійне страхування, то в деяких країнах воно перевищує 30%. Відповідно, в Італії 32%, а в Нідерландах 31%. То тільки в трьох країнах, коли такий тариф високий. У багатьох країнах встановлюється кількість років сплати пенсійних внесків для отримання пенсії. І ось в мене є тут нижче наведена таблиця, в яких в різних країнах світу який мінімальний трудовий стаж потрібний для того, щоб могли нарахувати пенсію, або максимальний трудовий. Тобто, якщо брати Сполучені Штати Америки, то мінімальний трудовий стаж – це 8 років. Тобто сама найкраща країна для проживання – це Австралія, де навіть якщо людина зовсім не працювала, то все рівно, коли людина виходить на пенсію, пенсію нараховують всім. Вік в кожній країні виходу на пенсію теж є різний. Тобто він в середньому складає 60-65 років, але в зв'язку з тим, що населення постійно старіє, тобто якщо ви ось тут глянути за курсором, то країни такі, як Сполучені Штати, Японія, вони все-таки планують збільшити оцей пенсійний вік до 67 років. Тобто на минулому тижні була у Франції люди бастували проти пенсійної реформи. Якраз причиною є те, що хотіли збільшити пенсійний вік в цій країні. У більшості розвинених країн право на пенсію визначається двома умовами, тобто наявністю певного страхового стажу, тобто тривалістю виплати страхових внесків, і досягнення пенсійного віку. Наступним досить важливим таким моментом, що в деяких країнах, скажімо, обсяг активів пенсійного фонду воно досить великий. Тобто, якщо подивитися в Сполучених Штатах Америки, то він складає, ну це дані на 2020 рік, 25 трильйонів. А якщо брати Україну, це в доларах, це 13,5 мільярдів, тобто практично ніщо на сьогоднішній день.
У Бельгії, Німеччині, Японії, Великій Британії і деяких інших країн розмір пенсії розраховується за весь період роботи. У Франції за 10 найбільш сприятливих років роботи, в Австрії за 5 років, у Канаді за 1 рік, у США за 25 років за вибором працівника із 30 років трудового стажу. Ще одна особливість, що у західноєвропейських країнах при зміні місця роботи пенсійні рахунки цілком зберігаються і переводяться на нове місце роботи працівників. У Сполучених Штатах в такому разі працівник може зберегти лише 50% від суми нагромадженого пенсійного рахунку, якщо він до виходу з компанії працював у ній 10 років. І увесь нагромаджений пенсійний рахунок зберігається, коли його стаж перевищив 15 років. Ну, оцінюючи цей зарубіжний досвід, необхідно вказати і ще отаку ознаку, що для всіх розглянутих систем обов'язкового страхування відсутні які-небудь пільги для окремих категорій працівників, як і за розмірами внесків, що сплачуються, так і за умовами надання виплат. Лише у професійних пенсійних системах, ну, як обов'язкових, так і добровільних, пенсійний вік може встановлюватися нижче за вік, прийнятий для усіх осіб. І при цьому розміри таких пенсій цілком залежать від величини внесків, що спрямовуються на ці цілі. Більшу частину пенсій у зарубіжних країнах особи формують за накопичувальним принципом. Тобто накопичувальні пенсійні фонди активно створювалися ще з 80-х років. І за досить короткий час вони накопичили досить великі суми. Тобто, якщо зараз подивитися на цю ж таблицю, от співвідношення активів пенсійного фонду до ВВП країни от в Сполучених Штатах складає 131%. От якщо брати Швейцарію, 133%, саме оця крайня частинка. А якщо взяти Україну, 0,01%. Тобто нам треба брати приклад, як це відбувається в інших країнах світу. Тобто проведений аналіз зарубіжного досвіду передбачає, що величина пенсії має бути достатньою, щоб зберегти рівень життя осіб похилого віку на рівні, який максимально наближений до обсягу передпенсійного доходу. Ну, загалом, за обсягом і якістю споживання ця мета досягається. Тобто у більшості розвинутих країн пенсійний дохід становить приблизно 50% від середньої заробітної плати по країні. От якщо взяти такі країни, як Італія, пенсія становить 49% від заробітної плати, Швеція 54%, Німеччина 46%, Франція 55%, Британія 23%.
Ну, такий проведений аналіз пенсійного забезпечення в низці зарубіжних країн дозволяє зробити певні висновки для нашої неньки України. Тобто, перший висновок. Кожна країна, вона здійснювала і здійснює реформи у пенсійному забезпеченні. Ну і це викликано саме демографічними оцими проблемами. Наступне. Чи реформа спрямована на досягнення цілей пенсійного забезпечення, зокрема, чи сприяє ефективному перерозподілу доходів? Чи макроекономічне та податкове середовище, як адміністративна реформа впливатиме на багаторівневу пенсійну систему? Тому в Україні, з одного боку, можливий вплив пенсійної реформи на економічне зростання потребує додаткових досліджень вже зараз. У 2024 році планується ввести обов'язкове пенсійне накопичування. Тобто, якщо повернутися до цієї три рівні пенсійної системи, от з наступного 2024 року накопичувальна державна система, оцей другий вид накопичення, він також буде обов'язковий. Тобто передбачається, що і роботодавець, і сам робітник буде відкладати собі через якийсь накопичувальну державну систему певну суму від своєї заробітної плати. Дякую за увагу.